Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Огляд Дніпро М. І сьогодні ми вам розповімо про наш лазерний рівень модель ML-816GL. У комплектацію входить мішень, мікрофібра, окуляри, пульт, кабель Type-C та блочок. Та звичайно, що лазерний рівень поставляється в якісному протиударному кейсі з АБС пластику. Як ви помітили, даний лазерний рівень вже комплектується триногою, яка може регулюватися по висоті. Ця тринога має три трікери. Один з них регулює поворот самої платформи, а два інших регулює положення платформи. Працює даний рівень від літіонної батареї, який має індикатор заряду. І також даний рівень може одночасно заряджатися і працювати. Даний рівень має 4 лазерні головки та два променя по горизонталі і два променя по вертикалі 360 градусів. І дуже зручно є те, що на даний рівень на тринозі має бульбашковий рівень. Ну що ж, друзі, давайте ми вам покажемо, як він працює. Для вімкнення натискаємо кнопочку Out та розблоковуєте маятник. Як бачите, показує горизонталь. Один раз нажимаєте вертикаль. І ще також можна включити два вертикалі. І кнопкою Out коротким натисканням можна регулювати яскравість самого променя. Також цей лазерний рівень має фіксацію маятника для похилих ліній. Зафіксували і вмикаємо. Максимальна робоча довжина лазерних променів складає 30 метрів. Отож, друзі, якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал та вдалих вам покупок.